Всім привіт! Ось мій саморобний трактор. Його вигляд. Почнемо з болотників. Болотники з бляхи півторачки. Що задні, що передні. Капот. Капот зроблений з крилів Волги ГАЗ двадцять чотири. Спереді звичайна сітка в будівельному куплено. Тракторні габарити. Капот відкидується ось таким чином. Капот сильний, усилений профільною трубою. Радіатор Таврії. Мотор Volkswagen один і дев'ять. Вихлопна труба середня частина ВАЗ двадцять один нуль один. Воздушний фільтр нульовик. Гофра. Акумулятор поставив ось тут. Гідравліка робоча, повністю нова. Е, розпредільник Т двадцять п'ять. Циліндр теж Т двадцять п'ять. Е, виліт штока на сто десять. Насос ен ша десять. Але е, в разі чого, якби так щось ремінь треба поміняти, легонько міняється, покрутили. Насос пішов до мотора. Насос пішов до мотора. Поміняли, знову натягнули. Одним словом, насос відключається. Далі. По гідравліці. Гідравліка працює справно. Зараз ми її перевіримо. Так, включаємо свічі накалу. Заводимо. Раз, вибило. Так само підйом. Гідравліка працює. Повороти роблять. Що лівий, що правий. Електрика повністю все справна.
Е, сидіння заднє з Volkswagen Passat B три обрізане, укорочене. Спинка знімається догори. Ось такі то кріплення тут зроблені. Зараз покажу. Ось, спинка знята, таке от кріплення. Ліве, праве. Сідушка сама піднімається догори. І ось що ми бачимо під сідушкою. Паливний бак, бак гідравліки з маслом, коробка валу відбору мощності, циліндр гідравліки і розпредільне. Все запхано під сідушкою. Компактно, все як має бути. Ось це все. Що кого цікавить, можете писати, питатися, розкажу, підкажу і так далі. До нових зустрічей!